До ситуації в Запорізькій області, яка залишається катастрофічною, була атакована найбільша ГЕС України, а саме Дніпрогес. Вона стала мішенню для ворожих ракетних ударів, зруйнувавши гідроспоруди та плотину. Відомо, що російська ракета навіть влучила в цивільний тролейбус, який в цей час перетинав греблю Дніпровської ГЕС, призводячи до жертв серед пасажирів. Директор Укргідроенерго Ігор Сирота, він підтвердив два прямих влучання в ГЕС-1 та ГЕС-2, залишаючи останню просто серйозно пошкодженою. Наразі навіть невідомо, чи взагалі зможе ГЕС-2 відновитися та продовжувати роботу. Також було повідомлення про те, що Запорізька атомна електростанція сьогодні опинилася на межі блекауту після відключення зовнішньої повітряної лінії, що забезпечує зв'язок з українською енергосистемою.